Вітаємо всіх на каналі Lady LISA. Сьогодні ми з Лізою будемо розмальовувати гіпсові фігурки. Та у нас є різні фігурки. Ліза покаже, на що є? Що це?
Бу.
Це машина в нас. Ще в нас є корівка, є ракета. Це хто? Це рибка і зірочка. Ще нам потрібна буде гуаш. Так? У нас є така гуаш. І зараз ми відкриємо ще пензлик. І Ліза буде вибирати кольори. Яку ми першу фігурку розмалюємо? Гуаш така велика, багато різних кольорів у нас є. Так? Дивися, різні кольори. Які Лізі захочеться. Такі? Добре, зараз відкриємо. Ліза вибере фігурку, яку вона хоче розмальовувати насамперед. Відкриємо Лізі такі пензлики. Ой. Де вони відкриваються? А, вони ще заклеєні. Скотчем, напевно, такий великий грубий пензлик дамо. Так. Ще в нас є водичка, щоб пензлик мочити. Який? Ні, то ти тоненький береш, давай я тобі той грубший дам. Оцей. Оп. І такий. Оп. Так. Потім що в нас є? Є водичка, намочи пензлик. Що перше ми розмальовуємо? Я знаю, що є фарби. Що саме? Корівку розмалюємо. Якого кольору у нас має бути корівка? Якого кольору вона буде? Чорного? Ну, я розумію, що корови чорні з білим, але давай ми її зробимо якоюсь яскравою. Наприклад, такий червоний колір є, жовтий. Мочи пензлик. Ой, я влізла в гуаш. О, скільки Ліза набрала тої фарби. Корівка буде така червона. Треба пензлик намочити, бо він погано буде малювати. Давай я тобі допоможу.
Ні, а.
Добре, а можна я буду свою фігурку розмальовувати? Рибку мені можна. Ти її все будеш малювати?
Я.
А можна мені зірочку малювати?
Ой.
Ой, корівку будемо малювати. Давай разом.
Мамо.
Мамі трохи помалювати? Тим червоним кольором.
Яка вона гарна буде червона, правда? Ми потім очка їй замалюємо іншим кольором. Так? Може, пензлик ще треба намочити? Тому що воно дуже недобре сухим малювати.
Ще.
І ще фарби.
Ні.
Ні, ти сама будеш малювати. Давай ми корові пробуємо зробити такі гарні сині очі. Ой! Одне око щось дуже розплилось. Так? Де в нас білий є колір? Чи чорний носик?
Я.
Ти. Чорний носик, десь тут були, випирало в неї. Носик чорний. Тя? А тепер давай ми корові знаєш, що зробимо? Нам треба намалювати на цій червоній корові білі плямки.
Я.
Дай мені, будь ласка. Так. Давайте корові намалюємо білі плямки, так? Тут. Тут. Вушко біле. Де ще можна білу плямку? Тут. На, Ліза десь постав білу плямку корові. Добре, корову ми намалювали. В корови буде ще чорна плямка, судячи з усього. Чорно-біла плямка, та? В корови. Гарна корівка вийшла. Ого, яка вона в плямках.
Ще.
На чортика схожа наша корівка. Ось така корівка в нас вийшла. Ой, ну береться дуже сильно. Ау, я вся буду брудна. Ось така корівка гарненька, та, Ліза? Та? Це Ліза намалювала. Тобі подобається вона? З другого боку ми іншим разом намалюємо. Зараз ми можемо розмалювати зірочку, так? На, тримай.
О! Яка страшна зірка чорна. Зараз ми додамо якийсь яскравий колір, правда? Промиємо той пензлик. Дуже багато чорного кольору. Очкам вже залишитись треба буде чорними. Ми візьмемо білий колір. Тут буде білий промінчик, так? Таким чином. Тут щось Ліза намішала. Жовтий, червоний, все. Буде такий промінчик.
Я я я я я я я.
Так, бери червоний. Цей промінчик червоний. Дуже хочеться очка інші намалювати Лізі. Ого, яка вона та зірочка входить різнокольорова. Давай я тобі допоможу замалювати рибку. Трошки треба мочити. Дивись. І воно тоді добре малює, тому що Ліза не може намочити добре пензлик. А гуаш має дуже насичений колір і густа. Ось так. Бачиш? На, тримай, намочи ще пензлик трошки. Гарна зелена рибка вийшла. Колір зелений вийшов. І в тебе ручки брудні, і в мене ручки, дивися, які. Гарні. Тепер машина наступна. Давай я візьму чистий листочок, рибку сюди відсунемо. Ой. І сюди машину. Якого кольору має бути машина, Ліз? А який ти колір хочеш? Називай мені. Ось той зелений, так? Малюй. Намочи трошки пензлик і малюй. Ось так. Ну, яка гарна зелена машина виходить. Ух ти! Добре, замальовуємо колеса, замалюємо.
Так, тут знизу теж можна замалювати. Бачиш тут скільки є? Ось тут. Вона потім буде стояти та фігурка.
Угу.
Та, і буде дуже гарна машинка. Трошки розпливається, бо зарідке вийшло, так, Ліза?
Угу.
Так, машинку замалювали. Що в нас ще лишилося? У нас ще є ракета.
Угу.
Давай я машинку заберу.
Угу.
Трошки вбік. Отак, ракета. Якого кольору у нас буде ракета? Який колір ракети буде? Знов зелена? Що це у нас все зелене? Риба зелена, машина зелена і ракета зелена. Давай ми інший колір візьмемо.
Я.
Малюй. Давай я тобі допоможу. Зараз ми той колір змішаємо і вийде новий. Або ні. Тут нехай будуть такі зелені плями. Майже справжній колір ракети. Колір хакі. Так?
Угу.
Угу. Все?
Угу.
Вийшла ракета. Цікаво Лізі сьогодні було малювати?
Угу.
Ще будемо малювати такі гіпсові фігурки? Ще, так?
Угу.
А, ну ми попробуємо.
Мої.
Корова. Корова добре не стоїть. Ага, падає. Це наша корова вийшла.
Ой.
Зараз ми машинку поставимо. Ліза буде рости наступного разу. Розмалює їх різними кольорами і детально. Ой, це наша ракета. Стоїть ракета?
Угу.
Стоїть. Рибка стояти не буде.
Ні.
Ні. І така нестандартна авангардна зірочка. Ой! <laughs> Різнокольорова.
Угу.
Такі різні фігурки вийшли, так? Ти ще хочеш з другого боку їх замальовувати, там, де біле ще лишилося. Тут, де називається, другий бік зворотній.
Скажем всім па-па, Ліза. Всім па-па! Підписуйтесь на наш канал Lady LISA і ставте пальчик, як та як Ліза показує, догори.